Безвідповідальність одних вартує додаткової роботи іншим. Від ранку працівники Вінницяоблводоканалу прочищають забиті каналізації міста.
Роботи в нас кожен день вистачає дуже навіть багато. О, тому що кидають все підряд в каналізацію. Ну так що приходиться їздити кожен день по десять-п'ятнадцять заявок у нас є. Взимку важко, бо холодно, літом важко, бо жарко. Ой, велика загазованість тоді виходить.
Не менш важка робота і на каналізаційних станціях, куди по трубах потрапляє все, що змивають вінничани в унітази. Тут встановлені спеціальні решітки, які зупиняють непотріб. вісімнадцять років слідкує за розчисткою решіток пані Тетяна. Аби станцію не затопило, згортати сміття доводиться кожні півтори години.
Пірогова, ринок Урожай, Поділля і вся Вишенька. Скидають все підряд. В першу чергу маски, пакети, навіть пакети, зав'язані з мусором, попадаються, е, тряпки, е, полоті, е, рушники, е, простині, наволочки даже попадаються, ну і навіть білизна.
На решітках залишки їжі, рештки вологих серветок. Сюди ж потрапляє і дощова вода з вулиць, яка приносить несподівані речі, як то матраци чи простирадла.
Найдивніше це було, коли в стоки попали рубані дрова, які наші зміни, п'ять змін робітників піднімали і виносили ці дрова. Це десь машина дров.
Засипане у відра сміття за допомогою спеціальної лебідки підіймають вгору.
Машиніст на решітках, вона внизу накладає, вона не буде бігти наверх і, і нести відро. Ми сутки разом і друг другу допомагаємо.
Найбільше роботи, кажуть, на станції в сезон свят. Тоді все, що залишається на столах, йде в унітази. Туди ж викидають туалетні наповнювачі домашніх тварин, які розбухають, утворюючи затори в трубах.
Помідори, огірки, яблука, картопля, будівельне сміття не залежить від пори року, тому що люди роблять ремонт і чомусь вважають, що це можна скидати в унітаз. Особливо, звісно, це страждає потім каналізаційний колектор міста основний. Якщо полетить на новорічно-різдвяні свята, скажімо, каналізаційний колектор великого діаметру, який обслуговує все місто, то, певно, не до свята буде усім вінничанам.
В режимі нон-стоп роботу каналізаційної мережі міста забезпечує двадцять вісім станцій. І лише відповідальність мешканців дасть їм можливість перекачувати нечистоти без збоїв.